Друзі, добрий ранок усім, хто разом з нами. Добрий ранок усім, хто вже прокинувся. 10:00 сьогодні, 2 січня 2025 року. Вітаю вас, шановні мої, з Новим роком. Мене звати Юрій Бібік, ви на YouTube-каналі Сейчас. Спасибі, що долучаєтесь і не забувайте про активність. Тут запитують на старті програми, чи відповідає ведучий на коментарі. Звичайно, відповідаю. Ви, головне, задавайте запитання, пишіть, долучайтеся до нашого ефіру, і кожна ваша ремарка є цінною для нас, і вона отримає відповідь. Не сумнівайтесь у цьому. Друзі, всіх ще раз з Новим роком. Спасибі, що долучаєтесь до цього ефіру. Давайте вже починати наш ефір. І про що в першу чергу хотілося б поговорити? Звичайно, мова піде про оперативну інформацію. Все, що відомо станом на цей ранок, все, що було вночі, зараз я вам повідомлю. Також ми поговоримо про ситуацію на фронті. Вона є не дуже гарною для нас. Ми обов'язково торкнемось теми терактів, тому що світ сколихнула хвиля терактів. Сьогодні, вчора просто неймовірна кількість і жертв, і вибухів. Ми, звичайно, поговоримо про те, був Микола Патрушев на спецборту Російської Федерації в Сполучених Штатах чи не був, і кому вигідно про це говорити, чому про це говорять. Мирний процес на 2025 рік, чому всі раптом почали говорити, що в 2025-му можливий мир між Україною і Росією, а Подоляк буквально перед нашим ефіром каже про те, що зараз передумов до цього процесу немає. Про все це ви дізнаєтесь сьогодні в цій програмі, тому не втрачаємо часу, починаємо. Отже, що відомо станом на ранок, друзі? Протягом минулої доби ліквідовано ще 1370 загарбників. Про таке повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні бойові втрати російських окупантів на ранок 2 січня склали вже 792 тисячі 170 осіб. Це що стосується втрат Росії. Тепер щодо того, хто кого і як обстрілював. Російська Федерація випустила по Україні цієї ночі 72 ударні дрони. Станом на 8:30 ранку, тобто ще півтори години тому, вже офіційно підтвердили збиття 47 дронів, ще 24 ворожі безпілотники. Вони ж безпілотники та імітатори, це важливо розуміти. Вони були локаційно втрачені. Один дрон у повітрі, як повідомляється. Далі, друзі, по регіонам пройдемось, до яких наслідків призвів обстріл і що взагалі відбулося. Ну, почнімо з того, що в Києві там декілька разів то включали, то вимикали сигнал повітряної тривоги. Далі, на Дніпропетровщині відомо, що збили три дрони. Російська армія атакувала Нікополь, поцілила по місту з важкої артилерії, ніхто не постраждав. В інших районах Дніпропетровщини без ворожих ударів. Ввечері вночі працювало ППО. Оборонці неба збили 3 дрони, про що я сказав на самому початку. Про це Сергій Лисак повідомляє у себе в телеграм-каналі. Далі, про що хочеться сказати, друзі.
Про те, що над Сумщиною відбувалося. Жителі Сум, з Сумської області, якщо нас дивитесь, напишіть, будь ласка, як у вас ця ніч минула, тому що повідомляється, що сьогодні в небі над Сумщиною було збито з нашими зенітниками 5 ворожих шахедів. З початку 2025 року підрозділами ППО області знищено 10 російських безпілотників. Ну, подякуємо, звичайно, захисникам неба Сумщини та й іншим фактично регіонам. Станом на ранок відомо про те, що ворог також здійснив пуски кабів по території Краснопільської громади. Зафіксовано 3 вибухи. Мова знову ж таки йде про Сумщину. Ця інформація з'явилася ще годину тому, шановні. На жаль, є загибла людина внаслідок обстрілів. Запорізька область. Одна людина загинула внаслідок ворожого удару по Васильківському районі, як повідомляється. Впродовж доби окупанти завдали 361 удар по 11 населеним пунктам Запорізької області. Ворог здійснив 11 авіаційних ударів по Степногірську, 221 БПЛА різної модифікації атакував Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Малинівку, Новодарівку та Олеївське. 10 обстрілів із РСЗВ завдано по території Гуляйполя, Новоданилівки, Білогір'я і Новодарівки. 119 артилерійських ударів прийшлося по іншим населеним пунктам. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єкти інфраструктури. Нагадаємо, що є одна загибла людина. Зараз ми говоримо про Запорізьку область. Далі Донеччина, друзі. В перший день нового року на Донеччині загинула одна людина від російського обстрілу у Мирнограді, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Далі, друзі, звернемось до того, що відбулось, зокрема, в Миколаївській області. Інформація щодо ворожих обстрілів в Миколаївській області за минулу добу станом там на 10 ранку така. В ніч на 2 січня силами і засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині було знищено 2 БПЛА типу «Шахед-131/136». Вчора також, тобто 1 січня, близько 14:36 ворог спрямував по області балістичні удари ракетами. Попередньо йде мова про С-400, які втратили бойову спроможність у повітрі. Постраждалих немає. Це що стосується Миколаївської області. Херсонська. Далі. Минулої доби під ворожим вогнем і авіаударами опинилася велика кількість населених пунктів. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Пошкодили 5 багатоповерхівок, 7 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопроводи, господарчі споруди, гаражі і приватні автомобілі. Черкаською областю будемо завершувати.
Ніч в області минула з тривогами через ворожі БПЛА. 5 з них оборонці успішно перетворили на брухт. Звернень до екстрених служб щодо травмованих не було. Це означає, що травмованих постраждалих немає. В цілому 47 ворожих БПЛА було збито, 24 безпілотники не досягли своїх цілей. Як я вже сказав, вони були локаційно утрачені. Далі, друзі, ми поговоримо про те, як ми обстрілювали Російську Федерацію, але не били, зокрема, по об'єктам соціальної інфраструктури, житловим будинкам, по там автомобілям, по там, я не знаю, іншим спорудам, де проживають мирні мешканці. Ми конкретно б'ємо по військовим об'єктам, які нам заважають. Так? І от про це хотілося би поговорити. Ну, по-перше, Ростовщина. Давайте почнемо з цього, тому що відомо про таке станом на мить. Я зараз покажу вам відео. Ось такі звуки сьогодні чули жителі Ростовщини. І про що це все говорить? Про те, що вночі були гучні вибухи. Російські пабліки повідомили, що особливо гучно було поряд з аеродромами Таганрога, де зафіксували прильоти. Також в різних аеропортах країни було запроваджено, було введено план килим або ж ковер по-їхньому, який пов'язаний з загрозою безпілотних літальних апаратів. Тобто, коли ми чуємо такі звуки, вони нам говорять про що, шановні друзі? Про те, що щось так точно прилітає, але в Міністерстві оборони Російської Федерації з цим сперечаються, кажуть про те, що знищили 13 безпілотників над російськими регіонами, повідомляє Міністерство оборони Росії. Протягом минулої ночі засобами ППО було збито один БПЛА в Воронезькій області, 3 в Білгородській, 4 в Брянській, 4 в Курській області і 1 над територією Калузької області. Влада регіонів про наслідки атаки не повідомляє. Ну, звичайно ж, не повідомляє. Ну, як влада регіонів Росії взагалі може повідомляти про наслідки атаки дронами? Ну, це смішно. Але давайте подивимося, що відбулось у Тверській області. Увага на екран далі, друзі, є цікаве відео. Ось так повідомляється рухом АТЕШ про те, що партизани у Тверській області Російської Федерації здійснили диверсію на залізниці біля ракетно-артилерійського складу. Подивіться, як гарно палає. Саме через цю ділянку колії постачали боєприпаси з місцевих складів. Там зберігалися ракети «Іскандер», «Точка У», артснаряди і боєприпаси до РСЗВ. Через пошкодження залізниці росіяни не зможуть тепер оперативно відновлювати свої ресурси на передовій. І це дуже гарна новина. Дякуємо величезне партизанам з руху АТЕШ. Вони нас і інформують, і допомагають усілякими операціями.
стримувати ворога. Друзі, да, по-перше, спасибі вам. Зараз хочеться перерватися на секунду, сказати спасибі за те, що підвищена активність до цього ефіру. Дякую, що кількість людей зростає. Поділіться, будь ласка, ним з рідними, близькими, знайомими цим ефіром. Натисніть лайк і не забувайте про коментарі. На всі запитання я відповім. Для тих песимістів, які пишуть, що знову заголовок заради хайпу, я скажу ні, не заголовок заради хайпу. Ми поговоримо про спецборд, який був або ж не було, не знаю, в Російській Федерації, на якому, можливо, був Микола Патрушев. Все це згодом. Зараз оперативна інформація. І давайте, друзі, згадаємо просто зараз, як фактично росіяни атакували нас в новорічну ніч. Вони запускали 111 безпілотників. Збройні сили заявили, що збили 63, 46 не досягли своїх цілей, а це наслідки міста Києва, друзі. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Що відомо про Київ? Відомо, що в Києві уламки шахеда впали на будівлю в Печерському районі. Ось зараз показують кадри з Печери, з Печерського району. Постраждала п'ятиповерхівка, було пошкоджено дах, верхній поверх, а також нежитлове приміщення. Одна людина постраждала. Це інформація, яка була відома одразу, тобто вона одразу сплила. Згодом виявилося, що загинули дві людини, і в мережі повідомили про те, що Росія вбила у Києві видатного українського нейробіолога Ігоря Зиму, а також його дружину. Просто в ліжку фактично. Про це подруга сім'ї повідомила. Ігор Зима викладав в Інституті біології і медицини Київського національного університету імені Шевченка, а науковий стаж складав понад 40 років. Далі Віталій Кличко написав про те, що в житловому будинку на Печерську, куди впали уламки шахеда, частково було зруйновані два верхні поверхи. Також зафіксовано пожар в Святошинському районі. Так, подивіться, будь ласка, це той самий Київ, друзі. А це наслідки того, що відбулося. Психологи працюють з людьми. Святошинський район, я вам показав вибух, який ще не був. Далі повідомили про те, що після атаки шахедів на Київ горів взагалі корпус Національного банку на Печерську. Нагадаю, що влада заявила, що збила шахеди силами ППО, але ми знаємо, що ледь там на банку вони долетіли. Ось, до речі, ця будівля. І також є наслідки влучання в будинок спілки поетів, от письменників, от вони там збиралися, так званий пряничний прянковий будинок. От він там на Банковій знаходиться, і от також туди влучило, ну, уламками влучило. Тому, ну, ось такі, власне, справи, друзі. А чому ж ми говоримо про про такі удари. Чому це стає можливим? У народної депутатки Мар'яни Безуглої є власний погляд на такі речі. Про що вона каже зокрема? Вона каже про те, що шахеди в Києві обійшли ППО, каже вона, і втрапили майже в офіс президента. Я вам говорив про вулицю Банкову, там розташований офіс. За її словами, за словами Безуглої, це відбулося через те, що військових з вогневих груп відправили в піхоту. Вона каже, що це було ось, власне, такою причиною, чому ось всі ці безпілотники потрапили, друзі, потрапили у Печерський район, тому що відправили багатьох людей в піхоту і не було кому їх збивати. Ну, я не знаю, виглядає дещо сумнівно, але Безугла вже не вперше говорить про те, що дійсно деяких ППОшників відправляють до піхоти. І це було, до речі, підтверджено Генеральним штабом після того, як Financial Times вийшло з відповідним матеріалом, але там у Financial Times такими густими фарбами змальовано, насправді ж там є люди, яких відправили, але це не масова історія. Подивіться, будь ласка, друзі, ось це наслідки того, як Росія вітала нас в новорічну ніч. Мова зараз йде саме про перше число, по 1 січня. Але давайте рухатись далі і покажемо інші кадри того, як ми також не сиділи на місці. Ми били, звичайно, не по житловим будинкам, як це роблять росіяни у випадку з українцями і українськими мирними містами, а ми били по стратегічним об'єктам, по об'єктам енергетичної інфраструктури. Ось нафтобаза. Подивіться, будь ласка, як вона палає. Ми ударили по Смоленській області Російської Федерації. Горить зараз об'єкт в Ярцевському районі, там майже добу цю пожежу гасили і не могли загасити. А тут звуки, напевно. А ось подивіться. Це наслідки того, як місцеві жителі знімають, як палає база, по якій ми ударили, і пізніше підтвердив Генеральний штаб дійсно, що ми вразили Ярцевську в Смоленській області, нафтобазу Ярцевська, вона так називається. Так, і повідомляється, що резервуари з нафтопродуктами загорілися. От зараз ви бачите, власне, наслідки цього. Давайте про більше подробиць скажемо про цю базу. Справа в тому, що, за даними Астра, нафтобазу атакувало 11 дронів. Внаслідок цього було пошкоджено два резервуари з нафтопродуктами об'ємом 700 кубометрів. В одному з них був бензин, в іншому – дизельне паливо. Ну, ось так це все, друзі, виглядає. Тобто, фактично, ми вдарили і добряче прилетіло по нафтобазі. Далі я вам хочу показати кадри Львова. Це місто, по якому також ми вдарили, і приніс цей удар нам такий результат. Зараз давайте подивимось. Тут, можливо, звуки є певні. А ось спалахи ми бачимо. Що відбулось по Львову. Угу, подивіться.
Значить, військові пабліки почали писати про удари по Львову, це Курська область, нагадаємо. Судячи зі звуків, насправді, був ракетний удар. Українські телеграм-канали стверджували, що удар був західними ракетами по бункеру російських військових у місті Львов. А влада Курської області це не підтвердила. Там заявили, що є нібито там потрапляння по багатоповерхівці і там іншим надбудовам, які незначно постраждали. Ось так от вони сказали. Незначительно пострадали. Ну, от так от незначительно це все страждає в них. Друзі, ну що ж, тут будемо ставити крапку вже в рамках цього блоку.